Всім привіт! Вирішила показати, як я заклеймила токени FAT, так як багато було запитань, то, можливо, буде корисно для вас. Airdrop я отримувала на MetaMask, тому заходимо в MetaMask і додаємо мережу Step Network. Використовую сайт Chainlist, залишу посилання, як в один клік можна це зробити. Хто отримував airdrop і під'єднував Trust Wallet, то так само додаєте мережу STEP. Далі вам необхідно для комісії монети FITFI, то ви дивитесь біржі, яких вона є. Я, наприклад, закидувала з ByBit. На превеликий подив, на ByBit я купила на нуль п'ятдесят центів. Обов'язково вибираєте мережу STEP. Комісія складає один FITFI або FitFi, як, як бажаєте. Перекидуєте собі на гаманець. <laughs> Вибачте. Далі заходите на сторінку airdrop, під'єднуєте свій гаманець. Я відразу роблю через MetaMask браузер, бо інакше мені не конектить. Підтверджуєте транзакцію, обов'язково мережа Step Network. Все, ми заклеймили, переходимо в наш гаманець і, звісно ж, їх тут нема, імпортуємо наш адрес гаманця. Я додала в пості, можете зробити просто тап. Якщо помилково відправили токен на мережі AVAX, то тут bridge для обміну. Якщо вам подобаються такі відео, які роблю для вас, не забудьте поділитися з друзями, можливо, їм також буде корисно. Більше за хештегом відео і всім гарного дня!